Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати дуже смачні баклажани, запечені в духовці з сиром. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Баклажани ретельно мию, обрізаю з двох країв і очищаю ось такими смужками, тобто роблю зебру. Нарізаю пластами завтовшки 4-5 мм і смажу на сухій сковорідці. У мене сковорідка гриль, звичайно, ви можете взяти просту сковорідку і обсмажити з двох сторін. До томатної пасти додаю сіль, цукор, додаю гострий червоний перчик і майораник. Все перемішую і соус готовий. Твердий сир натираю на терці. Баклажани вже всі підсмажилися. І починаю збирати страву. Дно форми, в якій буду запікати баклажани, змащую томатним соусом, викладаю шар баклажанів, знову змащую томатним соусом. І присипаю сиром. Знову кладу другий шар, так само. Томатний соус присипаю сиром. У мене вийшло 4 шари баклажанів. Зверху присипаю сиром, закриваю фольгою і відправляю в духовку розігріту до 180 градусів приблизно на 30-35 хвилин. Баклажани готові.
Неймовірно смачні, соковиті, з тягучим сиром. Спробуйте приготувати таку страву. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.